І всім привіт! Це вже п'ятий епізод, і я маю для вас круту новину. Це відео вийшло на наступний день після попереднього. Давайте починати. Good House Roblox. Попри назву, люди тут не такі добрі. Я скинула відео і відразу отримала негативні коментарі. Спамер, нафіга ти це скидаєш, матом. Навіть коли я намагалася відповісти нормально, мене атакували ще більше. Врешті-решт, після численних скарг, старша адмінша дала мені мут і вигнала з хауса. Лавкіс Хаус. Я грала у гру, а люди почали мені писати: "Досить, Діана, дай їй мут". Вони зупиняли гру, а я її відновлювала. Це тривало досить довго. Навітем. Адмін запустила кал і назвала людей колаб, да, що показало повну відсутність поваги до учасників. Форіс Теом. Мене почали називати ботом і погрожували вигнати з хаусу за нібито спам відео. Одним із коментарів було: "Ти зараз вилетиш". А потім мене видалили з групи, коли я хотіла подивитися своє відео. Квіксі Фам. Тут мене називали образливими словами, зокрема лиси, плаки-плаки, погрожували, що я їм набридла, і казали, щоб я вск... Нелі Хоме писала англійською, але мене послали на ніже. Власниця хаусу погрожувала доксом, сватом, мутом. А інші учасники називали мене різними образами. Врешті-решт мені дали мут і видалили з хаосу. Дарвікси Сексі. Тут мене ображали, прикриваючись тим, що це любя. Після мого повідомлення мені скинули гіф із текстом "Иди нафиг" матом. Немлесики. Люди писали відверті образи і навіть погрожували фізичною розправою. White Cat House. Я скинула відео з квадробикою, і одразу почалися коментарі типу "Фу, що за клоунство?" Мир сломался. Мене забанили. Гвіксі тупые. Знову я скинула відео і отримала образи. Это ты? Сука, ответь. Whisky House. Коли я скинула відео з танцями, отримала купу негативних коментарів. Типу "Не засоряй мне память. Заваляла". Airbags Хікаеме Хоме. Я скинула відео в стилі няшка, і почалися коментарі, наприклад, "Какую эмоцию юзнуть?" Animals Home. Власниця скинула спосіб, яким вона шукає людей. А коли я запитала про це, отримала саркастичні відповіді. Згодом один учасник навіть погрожував доксом і сватом. Лунікс Теом. Знову скинула відео з квадробікою і отримала коментарі: "Завались, бан на".
Бестія Теом. Люди називали мене е- і продовжували образи. Лайктинг Теом. Тут почалася сварка, а коли я скинула квадробіку, реакції були на рівні клоуна і какашок. Флафі Хоес. Я скинула відео з няшкою, а отримала відповідь: "Фу, я й**ла. Що за неверліксята". Привітала всіх і запитала про хобі, а у відповідь отримала: "Квадробінг, са і Препі Орбіта". Скинула відео з няшкою, а одна людина відразу написала: "Принесіть тазик, я ригаю". Потім вона додала мене у контакти і підписала образливими словами. Ну що ж, це все на сьогодні. Вам вирішувати, чи нормальні ці хауси, були в них чи ні. Сподобалось вам відео? Ставте лайк і підписуйтесь на канал. До зустрічі у шостому епізоді!